Привіт усім! І сьогодні ми будемо дивитись крінж відео росіян. Тож погнали! Ось я вже знайшов одне, і зараз текстик буде вам переводити, що тут написано. Це дуже крінж відео, я його дивився, я так сміявся, але з того, як воно зроблено, просто капець. Це ж треба до цього вообще додуматись якось. Ну, дивитись. Щоб ви розуміли, ось його звичайне відео. Розумієте? Ну і як же без наших легендарних відео, хто сильніший і все таке. Ось один з примерів. Типу, Росія сильніша, але як це відео це доводить? О, а це відео про диктатора Лукашенка та як він дружить з Росією. Типу едіт. Зроблено добре, але. Щоб ви розуміли, таких відео на просторах інтернету ну дуже багато. Якщо їх показати всі, то навіть YouTube це відео не загружить. Про Viber я мовчу. Щоб ви розуміли, таких відео ну дуже багато. Це все роблять росіяни віком від 5 до максимум 12 років. Ви розумієте це? Ну, звісно, як я міг забути про цю популярну тему? Там, де говорять мир, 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 хочемо мир, а під хештегами любимо Росію, любимо Росію. Тож погнали такі відео дивитись, чом би ні.
И в толпе прохожих взять бы и обнять человека. Мы ли все похожи? Глянь, ты не видишь запрета.
Запам'ятайте, хештеги вруть. Було неважко знайти декілька відео, де говорять знову без фактів, хто кращий, а хто ні. Україна чи Росія. Ми подивились багато відео, але я хочу в заключення сказати, що не всі такі відео. Зараз я вам покажу примери. Ось, наприклад, шоу «Уральські пельмені». Це тупо як наша Ліга сміху. Дуже цікаво і, якщо чесно, мама іноді дивиться, і я теж з нею сиджу на кухні дивлюсь.
Мы тебе даже зубы удалили, чтобы ты шпаргалки в них не спрятал.
Звісно, не всі російські відео такі. Наприклад, є канал «Послезавтра», якого я навіть дивлюсь. І він дуже класний, познавальний, дуже.
Вдруг самые большие, сильные и богатые страны мира хотят потратить свои деньги и силы на безлюдную пустыню с тысячелетними льдами?
Цей рік на фронті в нас видався, ну, не дуже кльовий. І росіяни на цьому хочуть підривати нашу силу. Але її не здолати, бо ми українці, бо ми вільні.
You put down the phone. You've nowhere to go.